Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Фронт, передусім Торецьк та Покровськ. За одну цю добу вже десятки атак, але наші підрозділи, наші бригади роблять все для збереження позицій. Я дякую всім, хто це забезпечує. Є за сьогодні хороші, потрібні нам результати у знищенні російської техніки під Торецьком. І це все більш ніж захист для України. Це зараз основне завдання наших оборонних дій загалом – знищити якомога більше російського потенціалу, потенціалу війни і проводити максимум контрударної роботи. Зокрема, це і створення буферної зони на території агресора, наша операція в Курській області. Все, що завдає втрат російській армії, російській державі, їхній оборонці та їхній економіці. Все це допомагає нам не допускати розширення війни та наближати справедливе закінчення цієї агресії. Справедливий мир для України. І я вдячний кожному і кожній, хто б'ється заради нашої держави, хто допомагає обороні, хто працює заради України, заради того, щоб якнайшвидше ми досягли своїх завдань. Особливо я хочу відзначити сьогодні нашу 100-ту окрему механізовану бригаду на Торецькому напрямку. Дякую вам, воїни. Дякую вам за силу. 47-ма та 110-та окремі механізовані бригади. Це Покровський напрямок. Ваша стійкість, воїни, має значення для всієї України. Також Курахівський напрямок, наші десантники 79-ки. Дякую. Лиманський напрямок, воїни 66-ї та 67-ї окремих механізованих бригад. Харківщина, 42-га окрема механізована бригада. Дякую. Придніпровський напрямок, наші морські піхотинці, 35-та бригада, молодці. Щойно доповідав головком Сирський і щодо ситуації на сході України, і щодо операції в Курській області, і щодо обмінного фонду, щодо комплектації наших бригад, комплектації наших резервів. Це і снаряди, і зброя по всім напрямкам. Наші хлопці, ви молодці. Але щодо постачання від наших партнерів потрібне пришвидшення. Ми дуже просимо, у війни немає відпусток. Потрібні рішення, потрібна вчасна логістика оголошених пакетів. Особливо я звертаюся зараз до Сполучених Штатів, до Великої Британії, до Франції. Ще одне. Попереду важливі тижні нашої дипломатичної роботи. З різними партнерами і Європи, і Америки, і глобальний Південь. Ми вже збільшили і будемо ще збільшувати коло тих, хто підтримує справедливе завершення цієї війни. І дуже важливо, щоб В цю осінь Україна зайшла ще сильнішою, сильнішою, ніж ми були до цього. Слава Україні!